Чоловіка, що напав на дівчину в Києві і погрожував приголодним росіян, встановили і затримали. За даними поліції, фігуранту повідомлено про підозру за статтею «Хуліганство». І це місцевий мешканець 1950 року народження. Йому загрожує до 4 років позбавлення волі. І я нагадаю, що в Оболонському районі Києва двоє чоловіків напали на волонтерку Наталю і погрожували їй. Про це дівчина написала в своєму інстаграм. За її словами, вона поверталась з прощання з полеглою захисницею Іриною Цибух, і незнайомці почали звертатись до дівчини в фамільярному та вульгарному тоні, на що вона відповіла, що не розуміє російської.
Делаешь?
А ты в СБУ?
Сейчас ты. И я вас таких, кто говорил по-украински здесь, я старый. Ты позорный.
І запис дівчині довелось перервати, бо один з чоловіків плюнув їй в обличчя, а після вирвав з рук телефон і імітував кидок девайсу об асфальт. На прохання віддати телефон назад вони, чоловіки ці, не реагували, тож волонтерці довелося відбирати його силоміць. За що Наталю почали бити по ногам і по обличчю.